Розпочинається набір до військового ліцею Національної академії сухопутних військ у місті Червонограді Львівської області. Це унікальна можливість для тих, хто планує пов'язати своє життя з військовою справою та в подальшому здобути офіцерський фах, адже випускникам ліцею надається перевага при вступі до військових вишів України. На навчання запрошуються юнаки віком п'ятнадцять-шістнадцять років, незалежно від місця проживання, які здобули базову середню освіту. Зарахування відбувається на конкурсній основі за результатами вступних випробувань з математики, української та іноземної мов і рівня фізичної підготовки. Тривалість навчання – два роки. Ліцей надає повну загальну середню освіту та забезпечує поглиблену професійну підготовку військового спрямування. Ліцеїстам безоплатно надається житлове, речове, продовольче, медичне та інші види забезпечення. За детальнішою інформацією звертайтеся до приймальної комісії.